Если вы жалкое ничтужество то заткнись и сдохни. Пренопленных хохлов направить туда, они умеют копать в моря. У нас армия сейчас именно такой и становится. Поэтому прибалтийские страны это как шпроты впасть пасть нашего. Руського медведя да? на один укус наші глядачі поділилися секретом, чим можна налякати руського ведмедя. Подивіться до кінця. Тут ми підібрали ваші найдотепніші коментарі до випусків гарячих новин. А спочатку підпишіться на канал ICTV, поставте лайк цьому відео, і звісно ж, лишайте свої коментарі. Вас, як і нас, обурили висловлювання російського пропагандиста Норкіна, який запропонував використовувати рабську працю українських військовополонених. Російський телеведучий Норкін пропонує кинути українських військовополонених, щоб вони для Росії канал рили. Мабуть, Путин и Соби канал захватив, як Трамп Панамский. Панамский канал, ладно, там уже никому не интересно. Так, Нам не интересно, по крайней мере. Мне, например, ну, было интересно, когда были, я не знаю, планы, не планы, но слухи, что мы с никаруганцами возьмем и по их территории прокопаем, и будет у нас, у нас там денег свой собственный канал. Копать. Нам так, надо копать. надо этих на своей военнопленных хохлов направить туда, они умеют копать моря. Да. Дивись, как бы не вышло, зрештою, что саме тобі доведеться брать в руки лопату и копать новое море. А то, зважаючи на те, що відбувається, шанси саме так закінчити в пропагандистів ну, дуже високі. Норкін наговорив собі вже не на одну статтю: ой, відчуваю, Норкін доведеться тобі копати за вироком Гаагського трибуналу. Наступний глядач був ще радикальніший, як би Норкіну не довелось собі яму копати, і підсумовує глядачка з ніком Валентина. Не Норкіна чекає самокат, а самокатів на Росії багато. Весь тиждень світ обговорював заяви нового президента США Дональда Трампа, які сипалися буквально безперестанно. Ми теж не могли обійти ці заяви стороною і розповіли вам про реакцію на них російського диктатора Путіна. Тлі таких заяв Трампа Путін, схоже, таки зрозумів, що до чого, і замість міфічних реалій на землі почав говорити про довгостроковий мир. Як цікаво, він заговорив, скажіть, хто про таке подумав ще рік тому. Саме важні здійсні устраніть пірвопричини крізі, о которых ми много раз говорили Це найголовніше. що ж. Касается самого урегулирования ситуации, то ну, я хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как, не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта. А довгосрочний мир. ну а ви відреагували вже на слова самого Путіна. Пересидіт рептом заговорив про довгостроковий мир, а про демілітаризацію та денацифікацію вже забув. Ну воно зрозуміло, вік, склероз міцнішає. У нього не тільки склероз, у путіна явно маразм. Один із найулюбленіших в лапках персонажів гарячих новин це пропагандист Владімір Соловйов. Ми сьогодні до нього ще не раз повернемося, а поки про те, як він захищав генерала, який вбиває не тільки українців, але й своїх підлеглих. Соловйов погрожує своїм глядачам у своїх ефірах. Так, прикиньте, навіть у такого здавалося б, топового пропагандиста не все добре. На одному з ефірів почали в коментарях писати про Гудвіна і Ернеста. Це російські дронщики, які посварилися з командиром з позивним злой, і він відправив їх у штурм. І от Соловйов захищає злого, а всім іншим росіянам розповідає, що вони не гідники, оце так же жабогадюкінг. Тому, Віталій, Чуку, якщо ви не жалко, нічтожество не і кончений п укранація тварь, Прийшліть к ваші дані, відповідайте за те, що ви говорите. башкою своєю. Ну якщо ви мужик. А якщо ви. Вы... Жалко ничтожество, то заткнись и сдохни. Досі є люди, яких шокує мене спілкування Соловйова. Звідки стільки ненависті у цих людей. Страшно слухати, волосся стає дибки. Вас це дивує, а не здивує, що це вас іще дивує. Дивлюся на Соловйова, як легко говорити, коли сидиш у теплій студії. Повірте, у студії говорити йому теж нелегко. Ви би бачили, скільки у нього охорони? Чому Соловйов досі не на концерті Кобзона? Не переживайте йому, як і Норкіну, теж готують самокет. Впродовження теми Соловйова, якось він так розійшовся, що ми запропонували його заспокоїти таблетками. Соловйову зірвало флягу у прямому ефірі. Дивіться, як його накрило, а це навіть ще не весна. Взагалі, коли чоловіки кажуть, що видінце достойніше він внук останнього імператора Австро-Венгрії, ну вежливо гаря, мужик тобі не повезло. Ну а я правнук того діда, который таких як ти штыком в жопу і к чортової матері. Не дайте вже йому таблеточок якихось, а то над таким навіть сміятися не хочеться. Але, на вашу думку, горбатого могила виправить. На рахунок солов'я, медицина безсила, навіть закордонна, тільки усипляти. Наступний глядач теж впевнений, що медикаменти не допоможуть. Таблетки безсилі, ословйову навіть оселедець не допоможе. В очередь, суки, діти! В очередь! Дайте. йому селедку! В очередь! В одному з випусків гарячих новин ми розповіли про курячий стиль вирішення суперечок між росіянами. У Волгоградській області у місті Бабаєво троє друзів напилися і щось між собою не поділили. Зрештою, дружні застілля скінчилося бійкою. Зрештою, один вдарив іншого, і той втратив свідомість. Ну а що роблять з лежачими? Правильно добивають. І тут ми підійшли до найцікавішого. Мужик дістав з морозилки заморожену курку і нею довів справу до логічного кінця. Добив товариша. Куркою один з глядачів під цим випуском перейнявся за російських поліцейських. Уявіть, як речовий доказ, тобто курка, буде смердіти у відділку поліції. Не переживайте, їм не звикати. Вся російська поліція суцільна тухлятина. Росіяни вже не соромляться відкрито розповідати про свої справжні наміри нападу на Україну. Зокрема, ми навели цитату депутата Держдуми, а заодно військового злочинця Андрія Гурульова. Депутат Алко, де генерал Гурульов в усьому зізнався: більше нема сенсу приховувати, що так звана Росія напала на Україну не заради якоїсь міфічної демілітаризації та денацифікації, а тупо заради ресурсів вугілля болотним мало. На сьогоднішній день как бы это вот звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степь. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют. То, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное Продвіжілі йдуть именно на Донбасі. Наш глядач з ніком Валерій поділився власним сумним досвідом хазяйнування Росіян на Донбасі. Рефія ще в 2014 році знищила шахти на Донбасі, здавши на металобрухт насоси для відкачування води з шахт. До речі, вивезла обладнання заводу топас, на якому я колись розпочинав свою трудову діяльність. Навіщо, взагалі, росіянам економічно розвинені райони? Там не те, що економічно розвиненого, і взагалі каміння на камінні не залишається. Не потрібний народ Донбасу, а потрібні ресурси. А ви це тільки зараз зрозуміли? Визнали, що гопники і майдан тут ні до чого. Те, що гопники, вони особливо й не приховували, але й майданом лякати своє населення не перестануть. А ось і підтвердження, що нічого економічно розвиненого росіянам насправді й не треба. Ми такі країни спасаємо, бомбимо. А нас, в принципі, бомбити не треба. Ми все тут розвод ваніна машин стоїть. Ми самі тут все розбомбили вже. В принципі, всього готове Розбомбили, свободілі, Заходи, живи. Одна з глядачок, яка, судячи з усього мешкає в країні агресорці, дивується мало нам роздовбаних сіл сіли селищ, ще й українські руїни приберемо. Навіщо цей ідіотизм не можу зрозуміти? Пояснюємо, тому що головна російська скряпа це не намагатись жити краще, а зробити так, щоб сусід жив гірше. І знову гидні співи Соловйова, Ми ж обіцяли, що його сьогодні буде багато. Соловйов язиком взяв Курехове і навіть привіз звіти табличку, щоб всі глядачі точно повірили, що він воює на фронті разом з бійцями так званої СВО. Погляньте но ну, тільки на це позорисько. Добрий вечір. От, якщо комусь плохо видно, Донецька область, Україна, Покровський район. Кураховська міська рада, але чекайте, сьогодні Курахове, завтра Берлін і Париж, і плювати, що брали Курахове рік, і плювати, що взяли руїни. Соловйов знає точно, що захопить увесь світ. Я ці таблички з Берліна привезу і з Бонна, Буна з Парижа. Соловйов зовсім збожеволів. Невже самому не соромно, не гидко молоти всяку білі Як він спить, їсть живе вбивця? Та на ці питання вам відповість наш наступний глядач. Соловей особливий птах співає лінощів не знає. А взагалі, то дивний цинік. Цинічність не виключає тупості та жадібності, жерти ж треба. Тому слиною бризкається в пропаганді, тим більше дітей має багато. Утримання наявної нерухомості вимагає бабла. Все просто, ахінея. А далі наші глядачі знову нагадують, що важка пропаганда шкодить здоров'ю. Балаболис Боне не привезе таблички, бо скоро йому самому табличку поставлять. До речі, що там кеосаян? Кеосаян, між іншим місяць у комі. Лікарі описують його стан як стабільно важкий. Був би мозок, напевно, вже б помер. Повеселило вас намагання речниці російського МЗС підколоти генсека НАТО. Офіційна представниця російського МЗС Захарова закликала жителів країн ЄС вчити російську мову, нібито для саморозвитку, але насправді так вона відповіла генсеку НАТО, який сказав, що якщо ЄС не збільшить воєнний бюджет, їм доведеться вчити російську в когось ще є сумніви, що Росія буде воювати лише з Україною і ніколи не нападе ні на НАТО, ні на ЄС. Может быть, Рют, как те самые сломанные часы, которые, несмотря на то, что не работают, но дважды в сутки все равно показывают точное время, сказал правильную вещь ⁇ учите русский язык ⁇ только учите его uh, не от страха, учите для самообогащения. Учите, потому что это красивый язык. Учите его, потому что uh, выдающиеся люди нашей планеты в различные исторические периоды говорили на нем и совершали на нем исторические открытия. Маша сама не что сказала, бо без Фені не зрозуміти. Будьте милосердні, не так же и просто переходить из тюремно-кремлевской мовы на московскую. Може, ви ще хочете, щоб вони там в Міністерстві закордонних справ англійську знали, абсурд. Якщо з російської мови прибрати матюки, то й рідну матір не зможуть діти зрозуміти. Після ефірів Соловйова матюків у московській мові більше нема, всі слова цензурні видатні люди Росії, які знають російську мову, чомусь їдуть за кордон. Ну правильно, видатні виїхали, а лишилися або урки або безвольні холопи. Чому тепер дивуватися? Відреагували ви і на репліку Застанкіно. як друга армія в Росії розбереться з країнами Балтії? Країни Балтії це банка шпротів для російського ведмедя. Така маячня прозвучала на ефірі у Скабєєво із рота пропагандиста Леонкова. Вочевидь, той раніше потрібного спалив плани Путіна щодо продовження війни. Цікаво, що з ним після цього буде. У нас армія зараз именно такой і становится. поэтому прибалтійські это как шпроты шпроти впасть нашого русского медведя. Да, на один укус. Наші глядачі знають, як зупинити руського ведмедя. Рецепт вам сподобається. Мало хто знає, що дикого ведмедя можна відлякати за допомогою фотографії Марії Захарової. Єдине, що можна додати шкода ведмедя. Друзі, ми вже готуємо для вас нові випуски гарячих новин. Тож дивіться і коментуйте. А ми відберемо ваші найдотепніші висловлювання.